Адміністратори керують призначенням продуктів для своїх користувачів в обліковому записі Autodesk. Через функцію керування користувачами адміністратори можуть керувати доступом до продуктів за користувачем, за продуктом або за групою. Керування користувачами передбачає різні типи адміністративних ролей. Ці ролі включають головного адміністратора, менеджера з контрактів, додаткового адміністратора та адміністратора єдиного входу S S O. Розуміння і використання кожної ролі забезпечує ефективне керування користувачами, білінгом і підписками. Після входу в обліковий запис Autodesk у навігаційному меню ви можете легко отримати доступ до інструментів керування користувачами. Керування за користувачем дозволяє додавати і видаляти користувачів, а також призначати або знімати доступ до продуктів і сервісів скільки завгодно разів. Ви також можете створювати команди, щоб легко призначати продукти конкретним підрозділам у вашій організації. Створивши команду для кожного підрозділу, адміністратори цих команд будуть керувати лише підписками свого підрозділу, а не всіма підписками організації. Керування за продуктом дозволяє призначати продукти користувачам. Звідси також можна керувати командами. Керування за групою дозволяє створювати групи та призначати продукти групам користувачів. Замість призначення продуктів кожному користувачу окремо, в обліковому записі Autodesk можна організувати користувачів у групи і надати всім у групі доступ до однакових продуктів. Крім того, можна створити групи, які відповідають певним ролям. Групи користувачів створюються в межах команди. З обліковим записом Autodesk ви можете ефективно керувати призначенням продуктів для своїх користувачів, адаптуючи доступ до конкретних груп або ролей у вашій організації.